Привіт, малята! Послухайте мою історію. Антарктида. Негостинна та холодна земля. Тут, на замерзлому краю землі, є живі істоти. І не які-небудь істоти, а пінгвіни. Радісні, швидкі, з ходою в розвалку, білі та пухнасті істоти. Як же весело вони проводять свій час! Вони прекрасно почувають себе у воді, адже створені для життя у цій стихії. Повітряний простір для них закритий, адже вони не літають. Їдять багато м'ясної їжі. А ви знаєте, що пінгвіни чхають, але не від застуди, а від того, що разом з їжею вживають багато солоної води. Як же цікаво та весело пінгвіни проводять свій час! А ось таких веселих пінгвінів ми сьогодні зробимо. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибу ловлять навкруги. Давайте ще раз. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибу ловлять навкруги. Для роботи потрібно кольоровий папір, картон, вата, ватні диски, серветки, клейонка, ножиці та клей. Папір чорного кольору складаємо навпіл, обводимо свою долоню простим олівцем. І одразу вирізаємо дві долоні. Це будуть наші пінгвінчики. Вирізаємо дрібні деталі, очі для пінгвінчиків. А ще потрібно два помаранчевих трикутники. Це клюви пінгвінів. Спочатку приклеїмо першого пінгвіна. Чорну долоньку змащуємо клеєм та приклеюємо на картон.
Обов'язково притискаємо серветочкою. Далі приклеюємо очі. Помаранчевий трикутничок трішки згинаємо і приклеїмо носик пінгвіну. Так само клеїмо другого пінгвіна. Далі приклеюємо ватний диск. Для снігу нам знадобляться також ватні диски, які ми розрізаємо навпіл. За допомогою клею та вати створюємо ефект снігу. Маленький шматочок вати скочуємо у кульку і приклеюємо. З ватних дисків вирізаємо сніжинки. Які ж веселі пінгвіни у нас вийшли! Тож з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До зустрічі у творчій майстерні «Золотий півник».